Всім бажаю міцнішого здоров'я. Значить, побратими, колеги, дивіться, яка ситуація. Ми вирішили доповнити відео по поводу гальмівних систем обзором, так, так, зван, так званим обзором дисків гальмівних і супортів. От дивіться, значить, для тих, кого там, там новина і кому це по доповненню буде корисно, у нас тут представлені всі можливі гальмівні диски. Давайте рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто ви можете зустріти п'ять гальмівних дисків системи. Перший гальмівний диск системи. Я навмисно підписав М дев'ять дев'ять вісім десять дев'яносто сім Р один. Код зафіксували. Дивіться, як він виглядає. Це саме простий, саме прадідушка всіх гальмівних дисків. По-перше, він вентильований. Бачите? Він, сразу скажу, маленького розміру. От. Ну, які ще ознаки потрібно говорити? Мінімальний розмір, до якого можна вточити, двадцять сім. Ми поки що тут його залишимо, для того, щоб коли ми будемо брати наступний, ми будемо накладати, щоб ви поняли, в чому різниця. Після цього диску, ще раз кажу, це десять дев'яносто сім Р один і дев'ять дев'ять вісім. Після цього диску зразу йде оцей наступний диск. Код у нього зафіксували, да? Дивіться, він дуже-дуже схожий. Тут зразу можна помітити, що він йде на десять дев'яносто сім А два, одинадцять двадцять три, десять сорок п'ять, десять тридцять п'ять. Ну, достатньо популярний диск, якщо чесно. Ще раз код фіксуємо, так? Дивіться, він дуже схожий, теж вентильований, але він іншого розміру. Дивіться, накладаємо два диска, і, і це одна із самих розповсюджених серед наших колег і побратимів різні, е, помилка. Що вважається, що десять дев'яносто сім, не знаю, що А два і Р один це різні моделі, навіть об'єм мотора, навіть коробка. А, от не відрізняють оці моменти. Сразу вперед вам забігаю, і ще раз нагадаю, по минулому відео я говорив про те, що у них навіть скоба супорта інша. Бачите, в чому різниця? дев'ять дев'ять вісім, прадідушка всіх хамерів, потім наступна версія, вентильований диск. Достатньо популярний, да, можна так побачити. Наступний диск, це з наступної популярності і по ієрархії. Фіксуємо код. М одинадцять п'ятдесят один деякі моделі, М одинадцять чотирнадцять, Ікс Ем одинадцять чотирнадцять, один шістдесят п'ять, один шістдесят сім. Про нього ми теж говорили. Саме важкий, як каже колега мій побратим, саме важкий. Це от не вентильований, ми їх називаємо броніровані диски.
Абсолютно, якщо чесно, не схожий ні на попередні ніяких. Покажи, будь ласка. Да. Перше, що можна помітити, це різниця по фланцевій часті кріплено піввісі. Бачите? Вони не замінні між собою, наскільки діаметр різниця. По шпількам вони походять, підходять. Але різниця тут, от, і це зроблено навмисно, ви не поміняєте їх місцями.
Флянець і піввісь, вони не, не вставляються один в один.
Не заміна, не, не, не взаємозамінні між собою. Наступний по ієрархії йде оцей. Ну, з появою сучасних М один з п'ятдесят два тільки медичний, М один з п'ятдесят один. І, в принципі, то, що хочу зауважити окремо, потім скажу в кінці обзору. Значить, цей диск теж популярний. Ну, вони вже, можна сказати, всі популярні. В чому різниця початку цього диску, диску, бачите, по цим частям виступаючим, як тут організовані диски і як тут. Зразу можна помітити, що зовсім інша форма. Це сучасний, більш сучасніший диск. Теж вентильований. У нього теж мал-, малий отвір під фланцеву часть піввісі. Підходять шпільки, але вони між собою незамінні. Так само. Оце от іде на М один з п'ятдесят один. Деякі моделі я навмисно поставив точки, тому що невідомо, а, яка саме у вас модифікація. Тому що, ще раз потім зауважу, от що я маю на увазі. І то однозначно вони на всіх М один з п'ятдесят два медичних п'ятнадцятого-сімнадцятого року. А, фіксуємо код. Вот он. Зафіксували. Ну і самий сучасний вважається. Фіксуємо сразу код два нуль вісімдесят шість. М один з п'ятдесят один, А один і там далі Р Ф Б або інші якісь версії. Точно М один з п'ятдесят два, А один W B два тут безпомилково. Всі машини, які обладнані А Б С і Е С П, у всіх отакі гальмівні диски. Ви можете бачити, що у них абсолютно різні кода у цих два дисків, але вони між собою абсолютно замінні. Вони навіть виглядають, ну там інший виробник, виглядають зовсім по-іншому. Але вони
Повністю співпадають.
на сто відсотків і по кріпленню, і по діаметру, і по фланцу.
Діаметр, кріплення.
Бачите? Єдине, що таке можна побачити, ну, отут різниця по вентиляції, да?
Різниця по
Більш сучасний оцей. Вони між собою замінні. Хоча, насправді, якщо ви заказуєте по кодам, то код однозначно ми можемо сказати тільки про от таку версію М один з п'ятдесят два А один W B два. От на ній точно А Б С і Е С P, а М один з п'ятдесят один їх настільки багато, і то, що я хотів вам сказати, зараз я про це і скажу. Дивіться, значить, одна із самих таких спорних, або, ну, не спорних, а проблемних, готуйтесь до того, що Сразу однозначно у вас не буде відповіді. Моделі це М одинадцять п'ятдесят один і інколи п'ятдесят два. Справа в тому, що ви вже можете помітити, що на М один, М одинадцять п'ятдесят один може стояти такі гальмівні диски, такі гальмівні диски. На М одинадцять п'ятдесят один може стояти от такі гальмівні диски, бронь. В принципі, один із трьох варіантів може стояти на них. Тому яка саме система у вас? І сразу зауважимо, наступне, що ми зробимо обзор, у них різні супорта. У цій, у цій і у цій системі абсолютно різні супорта. Тому так просто сказати, там, якщо ви пишете коротку доповідь або заявку, там М одинадцять п'ятдесят один, це взагалі ні о чому. Ви поняли, да, чому ми так реагуємо? Це так як пальцем в небо. Типу, вообще, просто от, ви нічого не отримаєте, тому що недостатньо інформації.
Або отримаєте, і воно не піде.
Або отримаєте, і воно не підійде. От між цими двома дисками помилки навряд чи може бути. Єдине, що тільки от ер один може бути і з таким диском, а може бути і от з таким диском. Тут треба дивитися по факту. Але от якщо вже А два, одинадцять двадцять три, десять сорок п'ять і інші там подмоделі десятої серії і перехідні одинадцятої, у них тільки такі диски, у них ці не ставляться. Дальше М одинадцять п'ятдесят один, ми сказали, одна із самих спорних моделей проблемних, тому що вона не дає вам, просто напис у М одинадцять п'ятдесят один не дає жодної відповіді про те, який з трьох дисків у вас стоїть. Але от такий от броньований диск сорок сім тридцять два, він стоїть на тяжелих, важких версіях. Однопоршневий, сразу там супорта, сразу буде однопоршневий. Я написав навмисно, якщо зараз ми будемо обзор по поршням, ну, по супортам, а ви вже пам'ятаєте, що там однопоршневі супорта, так от там однопоршневі важкі будуть отакі. І на таких тормозних дисках, оцих попередніх, теж будуть тільки однопоршневі. Оце от раз, два, три, тільки однопоршневі системи. Дальше, а, оце система саме сучасна, в неї будуть чотирьох-шестипоршневі супорта. Отакі от, зараз про них окремо обзор. Вони стоять на А один W B два М одинадцять п'ятдесят два, точно, це сто відсотків. І М одинадцять п'ятдесят один може стояти на сучасних, ті, що обладнані, дообладнані А Б С або Electronic Stability Program, E S P. Ну і оці диски можуть стояти на М одинадцять п'ятдесят один, М одинадцять п'ятдесят два, F K п'ять. І там ще є таке сложне названня, завжди його там W, маленька, потім W, там A J, щось таке, не пам'ятаю, вибачте. Оце от диски нуль вісім дев'ять три. І таким чином ми нарахували п'ять різних гальмівних дисків, які між собою замінні тільки ці. Все. Всі решта абсолютно між собою незамінні. Ну і переходимо к супортам. Ну тут спочатку краткий обзор того, чого ви спостерігаєте, а потім зауваження відомого вам майстра по всяким особливостям.
А, це комплект однопоршневих. Це передній, лівий і правий, це задній і лівий і правий. І ми пам'ятаємо вже по гальмівним дискам, це достатньо широкий спектр можливих автомобілів. Точно дев'ять дев'ять вісім. А, ну, вся дев'ята і десята серія однозначно будуть. одинадцята серія це вже як, як, як буде. одинадцять чотирнадцять, ікс ем одинадцять чотирнадцять однозначно будуть на таких супортах, а от одинадцять шістдесят п'ять, шістдесят сім або одинадцять п'ятдесят один не факт. Оце ми їх розглянемо, повскриваємо коробки. А, оце а, такий певний період проблемний був супорт, <laughs> поки ми не з'йо-, не побачили оці. Е, Чотирьохпоршневий супорт, так званий, да? Ем одинадцять п'ятдесят один, Ем одинадцять п'ятдесят два медична версія однозначно, тут без помилок. І деякі версії один шістдесят п'ять, і, можливо, навіть один шістдесят сім. В общем, по супортам, так само, як по гальмівним дискам, однозначно в одинадцятій серії не можна сказати. Вони там між собою постійно мінялися і модернізувалися в одну сторону, і демодернізувалися в іншу. Ну, тобто перебирались. Ну і коли не знаю поки що на, на момент запису, але знайду і закріплю, коли шестипоршневих. Ну, тут різниця очевидна, і ми це розглянули, коли говорили по супортам. Просто записуємо по кодам. Я фіксую, майстер достає. Е, значить, перший супорт, е, дев'ять п'ять сім чотири. Бачите код? Це передній супорт
Але я зразу скажу, який. Зазвичай це має бути правий чорний. Він такий є. Це передній правий супорт. Штуцери підключення зверху. Зверху. І поршень у нас стоїть теж ззовні. Ззовні на гальмівному диску, ближче до піввісі. Ця частина внутрішня, вона стоїть ближче до редуктора. Вставляються ці е, гальмівні супорти на зовсім різні два типи кронштейнів. Одні йдуть під менші гальмівні диски, це дев'ятсот дев'яносто сім і десять дев'яносто вісім, так?
десять дев'яносто сім ер один і дев'ять дев'ять вісім.
десять дев'яносто сім ар.
І інколи дев'ять дев'ять сім медичний.
І на одинадцять чотирнадцять, одинадцять п'ятдесят один можливі варіації, але там стоять більші гальмівні диски і сам кронштейн, до якого кріпиться цей циліндр або супорт, він має рі-, другий розмір, другу геометрію. Тобто за того кронштейну диски на цих гальмівних супортах на одних і тих же можуть бути різної величини, розміру. Це у нас передній правий супорт.
Я зразу зауважу, що там кронштейни, на які кріпиться цей плаваючий супорт, вони ще і теж різні лівий правий. Мало того, що вони різні під гальмівні диски, вони ще і лівий правий різні. І там на них написано лівий і правий. Ви можете це побачити, коли от мост передній знімаєте або задній. Дивитесь, там такий чугунний кронштейн, а потім на нього ще один є проміжуточний, і на нього вже це плаваючий супорт.
І так, це от ми побачимо, передній правий, це дев'ять п'ять сім чотири. Ну, якщо по закінченню говорити. Ми завжди закінченню говоримо.
Цей, по суті, буде передній лівий. Різниця тільки в коді і в розташуванні штуцера для прокачки і під'єднання самої магістралі.
дев'ять п'ять сім три. От якщо їх покласти сразу отак поруч, мож, можливо, ну, ті, хто уважніше, можуть замітити а, різницю. От якщо от покласти його так штуцером сюди, а цей, наприклад, сюди, да, тобто циліндри, ви можете побачити, що вони абсолютно між собою незамінні. Тобто вони не міняються. Ну, лівий – це лівий, правий – це правий. На них це не написано, крім коду.
Те ж саме можна сказати або показати цього разу по задньому супорту. Саме цих гальмівних систем. Це у нас а, задній <laughs> правий. Задній правий. У нас трос під'єднується знизу, гальмівний, по-любому.
Так, задній правий, фіксуємо код. Задній правий, однопоршневой. До речі, у них мало б бути тут написано, по-моєму, right.
Не знаю.
Угу.
Це у нас задній лівий. Простіше розглядіть його ось таким чином. Магістралі під'єднуються зверху, троси під, підставляються знизу. І саме цікаве, що задні скоби супорти стоять за віссю, передні перед віссю. І тому так от трошки несиметрична сама геометрія розташування поршня. Штуцер прокачки, магістраль під'єднання зверху, трос гальмівного механізму знизу.
І так, код заднього лівого шістдесят шістдесят вісім.
Якось, бачите, нелогічно виходить.
Ну да, мало бути чотне, нечотне, но так уже ми тут все прям при вас, бачите, заводські упаковки, ніяких там Китай, ні, ніхто нічого не переставляв, що ви все бачили, все.
Правий. Ніхто нічого не переставляв.
Фіксуємо код е, досі популярних дисків дев'яносто шість шістдесят, е, супортів, вибачайте, да.
Супортів.
Це от знамениті чотирьохпоршневі. Е, колись ми вважали самими дорогими, але тепер з'ясовується не саме дорогі. Чотирьохпоршневі супорта.
Як то нам? Голову.
Вони прямо при вас, ну, ми неодноразово вам показували їх. Ви бачили ремкомплекти.
Щоб ви бачили, що ми вскриваємо, що прям дійсно упаковка. Інколи приходиться з, з вами спорити, типу, що от такий-то код відповідає такий-то. Ну, не з, з усіма, понятно, хтось просто довіряє професіоналізму, а хтось намагається сперечатися. А, оцей от гальмівний супорт.
Поки він чистий, все можна роздивитися.
Та да.
Штуцера знизу, штуцера зверху. І умова ця поставлена тільки одною ціллю. Цей супорт ставиться на любе колесо. Все залежить від того, куди прикручений штуцер під'єднання магістралі гальмівної. В цю сторону трубочка буде виведена. Це буде у нас передній лівий або задній правий. Якщо навпаки, все, перевертаємо супорт. Задній лівий або передній правий.
Я вам казав, що це компанія Brembo, о, в смислі Brembo, извините, Wilwood, от вона отак от називається, Wilwood. Але я хотів би зауважити, якраз сьогодні поймав, сьогодні дзвонили колеги одні, отут, хто знає, що тут стоїть, а, вони зганьбили оцей штуцер. Можна пару слів, як цього не зробити? У, уголочок оцей.
Уголочок. Треба було подивитися на те, де встановлено, але сам уголочок являє собою штуцер кутовий, який викручує, ну, прикручується з нахилом в будь-яку сторону, але він закручується на, як ви кажете, нефтянку, конусну різьбу.
Да, нефтянка.
Тобто сам штуцер затягується і при тому заминає різьбу, що в супорті, що в самому штуцері. Він має стояти в натяг. Якщо він буде не дотягнутий, буде з-під нього проступати гальмівна рідина. Якщо він буде спробувати його перетягнути, він може відламатися. Це дві проблеми, які можуть бути з протіканням цього штуцера. І сама основна проблема: при заміні цих супортів, супорт йде без штуцера, тут просто от пробочка, це завод. Його треба переставити старого. Що роблять люди? Відкручують саму гальмівну магістраль, потім беруть ключ на дванадцять з вузькими губками і пробують відкрутити штуцер. Так як у нього стінки тонкі, загинається місце, куди вкручується магістраль, і вже наживить або затягнути туди нічого неможливо. Як ми виходимо з цього положення, щоб відкрутити, зірвати різьбу? Ну, сам штуцер. Перше, мої колеги вкручують сюди штуцер магістраль, якщо він є в наявності. Після цього можна крутити навіть ключом, воно не деформує різьбу. Те, що я роблю, я беру розводний ключ з широкими губками, підвожу, підтягую вплотну до штуцера, і так як вони губки широкі, вони не заминають, не деформують сам корпус штуцера. Це проблема, яка була з самого початку на цих гальмах при заміні цих супортів.
Вона досі залишається, люди беруть ключ на тринадцять, а потім дзвонять, кажуть, дайте уголок. А уголка, бачите, він не йде з супортом в зборі. Ми для вас це знімаємо, щоб ви бачили, що от така комплектація, він не йде, нема де взяти цей уголочок. Хлопці, тільки якщо розбирати з іншої машини.
Ще раз повторюсь, прокачується супорт, Є штуцера знизу, є штуцера зверху. Через верхні, через обидва верхні штуцери. Розмір самого штуцерка для прокачки, ось він, зараз його класно яскраво видно, не на чотирнадцять, а на одну четверту дюйма. Ось штуцер для прокачки. Не це. Через цю штуку не прокачається, не вийде повітря повністю. Ну, десь так.
Так, ну, да, і шестипоршневі тут, що вам сказати? Ми вам там говорили по поводу ремкомплектів і все решта, от, і по скобам, просто ми вам показуємо. І так, аж цілих п'ять гальмівних різновидів гальмівних дисків. Раз, два, три, чотири, п'ять. І всього одна система гальмівна, друга система гальмівна, третя система гальмівна. Тобто на п'ять гальмівних дисків три гальмівних системи. Три гальмівних диска йдуть з цієї, з цієї одної гальмівної системи, у якого всі чотири супорта, всі абсолютно різні. Вони між собою незамінні. Єдине, що ремкомплекти, діаметр поршня просто підходить. Все. Оце така ця система унікальна і прийнятна тим, що вони абсолютно байдуже лівий, правий, передній, задній супорт, абсолютно не має значення. І на нього йде один гальмівний диск, там помилитися важко. І на цю систему тут опять ми вертаємося до того, що у нас задні супорта, наскільки я пам'ятаю, однакові, а передній лівий, правий різний. І абсолютно незамінні між собою.
Ну, це помітити можна.
Да, це можна помітити.